Що неочікувано станеться в канун Нового року, думайте про себе. З вами Hanna, найкращий зірковий таролог. Сонечки, зараз знижки на амулети. Тож, якщо ви розумієте, що коли ви нічого не робите, ви все рівно щось робите, тільки ведмежу послугу для свого життя, то добавляйтесь в групу, читайте відгуки, які є і на відео також, і буде вам щастя. І так, охохох, неочікувано, щось канун Нового року. Ви, взагалі, карти кажуть, що якось ви останнім часом погано спите ночами. У вас є якісь страхи. Причому ви самі себе заганяєте в ці страхи, щось собі видумуєте, тобто мечі, бачите, мечові думки. Причому карти кажуть, це вже дуже довгий час в вашому житті. Так що ж станеться в канун Нового року? Аркан сила. В канун Нового року, сонечки, ви поборете оці страхи, оці страхіття, які не дають вам спати по ночам. Так, що ще станеться в канун Нового року? Ви отримаєте перемогу якусь. Тут дивіться, тут ви в червоних одежах, що говорить про те, що перемога за вами. Крім того, тут вам всі аплодують, ви маєте квіти, тобто ви в канун Нового року відчуєте себе переможцею, що все сталося саме так, як вам і гадалося. А про якій це сфері життя вищі сили? Або про що це взагалі? М-м, це про вас, королева жезлів. Ви, можливо, зміните стиль. Або у вас якийсь виникне новий план подальшого вашого життя. В будь-якому разі ви будете дуже красивою, на вас будуть звертати увагу і жінки, і чоловіки, і ви будете дуже енергійною, такою ух! Тобто у вас будуть плани на дві тисячі двадцять четвертий рік. Ви перестанете ганяти ці страхи, ви все це переборете в собі і відчуєте себе жінкою дуже ресурсною. Круто, що ще відбудеться в канун Нового року? Ви будете продумувати щось, якусь стратегію. М, саме стосовно дьявола. Тут у вас є якась людина, до якої вас тягне, але ви таки знайдете, як цим впоратися. В цьому теж ваша сила. Так, у вас багато ілюзій і фантазій, дівчата. Нарешті ви з ними розпрощаєтесь. Так, і король чаш. Є чоловік, який вас кохає.